Вітаю! Сьогодні Веніславський, це той, що в Верховній Раді і часто робить ай-яй-яй деяким людям, озвучив, що демобілізація і відкриті кордони будуть після а, скасування воєнного стану. Але, але, сказав Веніславський, він сказав але, і оце але воно завжди напрягає, тому що після цього але може бути що завгодно. Але, сказав Веніславський, якщо не буде введено якийсь інший правовий режим. Я вибачаюсь, я не до кінця розбираюсь в цих нюансах от нинішнього правового режиму, адже безкінечна мобілізація і безкінечно закриті кордони, і зменшення деяких прав і свобод громадян протягом трьох років без, без зупину. Я не знаю, наскільки це там правовий режим і наскільки такий правовий режим він на користь Україні сьогодні і на користь Україні був всі ці роки. Адже в підсумку це вилилось у доволі агресивне відношення громадян до чиновників. І ніякими словами не обґрунтуєш те, що люди закриті, люди під штрафами, під Т Ц К, під В Л К, під постійним якимось пресингом, під збільшенням податків, під чим завгодно насправді. І коли сьогодні чиновники кажуть, що от там колись відкриються кордони, громадяни вже не чекають, громадяни вже нічого не розраховують. І от, судячи з коментарів, які люди висловлюють під такими постами, ну, можна зробити висновок, що нічого крім злоби, нічого крім якогось хейту і незрозумілості це не викликає. Тому, тому я сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що нічого екстраординарного не буде придумано, бо нічого більшого, крім режиму воєнного стану в Україні, не існує. І е, я не бачу станом на сьогодні, що може е, бути ще крім воєнного стану, що обмежить е, можливість людям виїжджати за кордон, в'їжджати з-за кордону, не хвилюючись за те, що вони не полишать Україну. А також питання демобілізації надзвичайно важливе. І якщо дійсно буде підписано певний договір про зупинку бойових дій, і ми заручимось підтримкою Дональда Трампа, а також, напевно, якимось миротворчим контингентом, то питання демобілізації, воно повинно бути. Адже неможливо три роки тримати людей, які дожили до сьогоднішнього дня, тримати їх там, де вони нині перебувають. Я впевнений, що дуже багато людей захочуть бути в армії, захочуть залишитися в армії, адже за три роки ті, хто вижили, вони розглядають армію вже як частину свого життя і служіння нашій батьківщині. Проте є дуже багато людей, які хочуть повернутися до свого життя. Вони будуть розвивати бізнеси, вони будуть навчатись, вони будуть народжувати дітей.
Вони будуть облаштовувати свій побут, відбудовувати країну, заробляти для себе, для своїх родин. І всі разом ми будемо віддавати борги, також, про які я вам говорив, правда, це якщо Дональд Трамп не вдовольниться ресурсами, які, напевно, відберуть у олігархів. Я особисто за. Якщо українцям зменшать податки і дадуть можливість Дональду Трампу добувати корисні копалини, то я, як громадянин, за. Тому що мені з того, що корисні копалини належать олігархам, от не гаряче, не холодно. Я думаю, вам точно так само. Ну, а історія з тим, що ще може бути після скасування воєнного стану, напевно, вами сьогодні оглядалася. Це тема виборів, бо сьогодні день взагалі пройшов під знаменами рейтингів. Трамп назвав чотири відсотки у Зеленського, Зеленський назвав п'ятдесят сім відсотків у себе, потім Федоров сказав, що у Трампа там, у нього в країні взагалі п'ятдесят, там скільки, три відсотки чи п'ятдесят два відсотки, абсолютно змішавши різні моделі виборів, виборщиків і так далі. Ну, фантомні болі від того, що Камала Харріс не виграла, вони продовжуються. І чиновники наші продовжують думати про те, що Дональд Трамп якимось дивним чином може не бути президентом Сполучених Штатів Америки і все буде як раніше. Все як раніше не буде, навіть якщо, не дай Бог, щось станеться з Дональдом Трампом. Дональде, бережи себе, посиль охорону там до максимуму, але тим не менш нічого не зупинити. Громадяни вже відчувають дух перемін, змін, громадяни вже не хочуть того, що є нині. Громадяни надто втомилися від надто затягнутої війни. Громадяни побачили, що насправді друзів не існує, партнерів не існує, навіть Європа, на яку сьогодні наступив Дональд Трамп так доволі крепко, не може консолідуватися і не може виробити рішення для допомоги Україні. Тому станом на сьогодні ми бажаємо того чи ні, маємо все ж таки знайти можливості комунікувати з Дональдом Трампом. Якщо Дональд Трамп вважає, що Україні потрібно зробити вибори, і він повинен говорити з людиною, яка дійсно підтвердила на виборах, що лінія цієї людини підтримується, то нам, напевно, потрібно на це піти. Це доля держави, тут не доля окремих персон. І я думаю, що ці персони вже достатньо залишили слід в історії, і історія їх вже точно не забуде. Тому в подальшому потрібно подумати про Україну, так як думали і думають ті хлопці і ті дівчата, які на передовій з автоматами, зі зброєю різною захищають нашу країну. Вони ризикують щодня життям, а тут хтось хвилюється за власні рейтинги. І це не тільки <laughs> той, про кого ви подумали. Я бачу, що активізувались всі абсолютно, і я не впевнений, що ці люди борються за нас з вами, а не за власне місце у владі.
Телеграм є в описі каналу, там я прослідковував історію сьогоднішнього дня, коли міг. Я думаю, що вам є що сказати по цій темі, по темі відкритих кордонів, по темі виборів, наскільки ви вважаєте, що це можливо, і головне, а хто може бути наступним президентом України?